Солдат зі зброєю – це лише одиниця, це лише озброєна людина. І армію робить армію саме зв'язок. Якщо солдат з гвинтівкою радіостанції, він чує команди свого командира, він є частиною війська.
Про зв'язок не згадують, поки він не пропадає. Як тільки відсутній зв'язок, одразу згадують про зв'язківців.
Коли е, якась позиція втрачає зв'язок, дуже збільшується відчуття невизначеності, нерозуміння, що відбувається навколо. Тому зв'язок де є ось цим клеєм, який всю бригаду тримає разом, і в великій мірі насправді заспокоює військового. Коли він знає, що є зв'язок, що рація робить, значить, тобі є у кого запитати, що робити далі, що робиться зліва від тебе, що робиться справа від тебе.
Верховина, Верховина три по п'ять.
Зв'язок – це е, така річ, як повітря. Начебто, коли він біля тебе є, ти його не, не помічаєш, але воно є і є. Ніхто з нас ніколи не задумається, що він дихає повітрям. Але рівно до того моменту, коли повітря не стає. Один з наших високопоставлених командирів в бригаді, він розказував, що командир, він командує військами, він сидить в кімнатці, дивиться на поле бою. Якщо зв'язок втрачається, то, каже, цей командир просто перетворюється, це його цитата, на тіпа в кімнаті.
Готовність номер один. Дніпро, Дніпро, козаки, готовність номер один, в коробочці по заявкам працюємо, тільки по заявкам, як прийняли прийом.
Коли бригада створювалась у двадцять другому році, по весні двадцять другого року, ми не мали ні засобів, ні средств для втілення е, достатньо захищеного, стабільного зв'язку. Хлопці докладали максимально зусиль.
Не вистачало матеріального забезпечення, комп'ютерів, планшетів, радіостанцій. Практично взагалі нічого не було. На початку у нас взагалі в радіозв'язку використовувалися аналогові радіостанції Баофенги, які в принципі не шифруються, і з такими радіостанціями ми потрапили в зону бойових дій. Поступово, частково за державний кошт, частково за волонтерку. Багато хлопців, які вже потрапили в підрозділ самостійно, щось докупляли.
Починали з цвяхів і цегли. А на даний момент ми настільки розвинулися, що ми маємо велику кількість пристроїв для діагностики, ми маємо паяльні станції, ми маємо дуже багато сил і засобів для того, щоб максимально якісно робити зв'язок.
Нам дуже пощастило, що зібрався такий фаховий колектив, який налагодив з перших днів бригади на передовій дуже якісний зв'язок. І ми продовжуємо вдосконалюватися. І мені здається, найкраща риса нашого зв'язку з шістдесят восьмою, що не було, щоб ми стояли на місці. Кожен місяць Ми краще, ніж попередні місяці. Я пишаюсь колективом, який таке робить.
Тут ініціатором цих технологічних змін і прогресу стали, стали саме люди-добровольці, які прийшли з цивільного життя, які прийшли зі своїм досвідом. Люди прийшли з бізнесу, і ті процеси, технології, які вони використовували в бізнесі, вони принесли до армії, і саме ця ініціатива дозволяє нам бути технологічними і розвиватися.
Зараз наша бригада оснащена найкращими засобами зв'язку. Наші фахівці мають достатньо фаху і засобів для того, щоб забезпечити всім необхідним наші батальйони і суміжні підрозділи.
Наше керівництво досить мудро підійшло до нашого формування колективу. Нас не ставили ні в які рамки. У нас є завдання, яке ми виконуємо. Керівництво не те, що забороняє розвиватись в тому напрямку, воно навпаки заохочує хлопців для того, щоб їхні ідеї втілювались в життя.
У тебя есть идея. Ти прийшов, доповів там начальнику штабу, командиру идею. Есть така ідея. Тебе командир сказав плюс. Скільки часу треба? Ну, опять же, від ідеї до реалізації може бути день, а може бути місяць. Тут все залежить від складності. Але ну, мені подобається те, що от я прийшов, спитали і все, плюс, вперед. Давай, давай.
Багато наших реалізованих ідей дуже сильно допомогли нашим хлопцям в окопі.
Ми першими заїжджаємо, підіймаємо зв'язок, потім заходять інші підрозділи для того, щоб прийти і комунікувати. Без комунікації бригада не може працювати.
Спершу виїжджають зв'язківці, організовують зв'язок і вже підрозділи організовано заходять, маючи зв'язок з командними пунктами, маючи зв'язок з опорними пунктами, для того, щоб правильно і організовано завести велику кількість особового складу. У нас є багато обладнання, яке е, потрібно встановлювати в безпосередній близькості до наших піхотинців. Це обладнання потрібно обслуговувати, встановлювати, потрібно е, забезпечувати і енергоживленням, і також обслуговувати тоді, коли відбуваються обстріли і є якесь пошкодження. В люба година ночі, дня, при любій погоді ми виїжджаємо і стараємося відремонтувати. І ми не кажемо, що ми не хочемо, це наш обов'язок. Зв'язківці – це так само частина бойових підрозділів, які можуть е, отримати поранення чи загинути при виконанні своїх обов'язків.
Були втрати. Ну, що сказати, це ж війна. Самая большая втрата — это у нас, когда ядро загинуло, это самое чувствительное было. Вот, когда загинуло тринадцять людей, которые были по факту ядром підрозділу. Но это были как мозги. Все, что происходило, это происходило там.
За час повномасштабної війни наша бригада побувала на Вугледарському напрямку, потім на Харківському напрямку і на даний момент знаходиться на Авдіївському напрямку. Усі напрямки мали свої особливості, і на кожному напрямку потрібно було використовувати якийсь е, інший підхід. Інший підхід до побудови зв'язку і використовувати сильні сторони тої місцевості і так само нівелювати е, якісь особливості місцевості для того, щоб був зв'язок.
Вугледарський був такий, як волнами, був, там була складність рельєфа, там дуже хреновий рельєф по факту, і у нас ще не було таких потужностей. У нас там було менше каналів, менше всього, менше обладнання. Були там і загострення, і ми штурмували. Ну, це досвід, який ми здобули. Ну, коли ми вже штурмували там Благодатне, у нас вже обладнання було, і ми по-інакшому. Так як ми зробили, от по факту от тоді, і так і робимо. Харківський напрямок був важкий, туди заход був дуже важкий. Не було зрозуміло, де противник, де ми.
Найбільший виклик було, як ми заходили на Харківщину, і терміновість розгортання зв'язку на Харківщині.
В чотирнадцять нуль нуль у нас нарада, БРК, все, ми заходимо в смугу в три нуль нуль. Має два батальйони зайти в смугу і має бути розгорнутий вже зв'язок з батальйонами і з командним пунктом. Ну, в три п'ятнадцять я його перевірив. І він вже працював. Якось так. Вот. А тут на Покровському, тут просто штурм постійно, нас штурмують постійно, кожен день. Без остановки. Ну, взагалі-то обично так, місяць, ну, п'ять тижнів, і все, і противник видихається. А здесь он просто не зупиняється, просто вот идет, идут, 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 идут.
Противник почав модернізовуватись, почав вивчати ситуацію. І тут в нас є деякі труднощі, але знайшли так само кілька рішень, які допомагають нам все ж таки долати цю проблему. Не без труднощів, але процес іде. Наша бригада задала хороший тонус на будь-якому напрямку, куди ми попадаємо.
По рівню технічного забезпечення, по рівню організації процесів, по рівню автоматизації, коли ми заходимо на якісь нові позиції, починаємо знайомитися з сусідами зліва, справа, вони приїжджають до нас як на екскурсію. Нам є що показати.
Для того, щоб е, солдат почув свого командира, працюють сотні фахівців.
Вони працюють в батальйонах, працюють в нашому підрозділі. Ми всі працюємо як один цілий організм.
Підрозділ зв'язку займається в першу чергу забезпеченням зв'язку в бригаді. Це необхідно для того, аби всі підрозділи нашої бригади, всі бойові частини мали злагодженість між собою, щоб вони могли швидко, точно виконувати бойові завдання, щоб мінімізувати втрати в цих підрозділах.
Для того, щоб зробити зв'язок від найнижчого до найвищого рівня, потрібно докласти дуже багато зусиль. І на кожний рівень покладаються свої певні обов'язки і свій певний функціонал. Якщо взяти з найнижчого, це там перепрошивка радіостанції, зарядка батарей, розгортання старлінків, встановити якийсь роутер, налаштувати Wi-Fi, до того, що, наприклад, центри кібербезпеки налаштовують спеціальні сервера, спеціальні ві пі ен-тунелі для того, щоб був там захищений зв'язок, для того, щоб була безпека даних і так далі, і так далі.
У нас є і власники ай ті-компаній, є проєктні менеджери, є інженери зв'язку дуже серйозні.
Програмісти, це тестувальники, це девопси.
У нас є і електрики, які були професіоналами своєї справи в цивільному житті. Є люди, які не бояться висоти і в цивільному житті займалися якимись висотними роботами. Вони так само є для нас надзвичайно важливими.
Якщо людина там бухгалтер або аудитор в цивільному житті, то ми розуміємо, що ця людина буде більш ефективна буде якраз при роботі з паперами. Хтось займається програмуванням, у нас є можливості писати код. Хтось гарно розбирається в схемотехніці, вміє паяти, є роботи для людей, які паяють. Хтось на С Т О працював до війни, автомеханік, є задачі і для них. Також у нас багато авто-, автівок, які, на жаль, не нові, які в більшій своїй частині волонтерські, вони ламаються, їх постійно потрібно ремонтувати. Тобто ми дивимося, до чого людина здібна, і саме на ці задачі стараємося цю людину поставити.
Там даєш задачу одну, вторую, третю, четвертую, ага, о. Там на третій задачі, бачиш, людина показує дев'яносто відсотків результат. О! І їй цікаво. Якщо їй цікаво, то вже все, це її тема. Просто коли людині самой цікаво, чим вона займається, то результат буде набагато більший.
Під час війни потребується завжди якась технологічна перевага над ворогом, і постійно є якісь задачі щось придумати, щось покращити.
Маючи певну кількість програмістів, було би, знаєте, гріхом забороняти їм розробляти якісь певні рішення. І наш підрозділ розробив певне рішення, яке допомагає нам спростити процес програмування рацій.
Софт, який ми створюємо, допомагає пришвидшити процес прошивки, процес загалом забезпечення зв'язку і зменшує ризик помилок через людський фактор. Наш підрозділ забезпечує програмну частину для того, щоб солдат, знаходячись в окопі, ворог не почув його, Щоб е, солдат був впевнений в тому, що його командир почує його, його побратими поруч почують його.
Наш противник є е, доволі розумний, і для того, щоб перемогти, ми повинні бути сильнішими. А ми будемо сильнішими лише в тому випадку, якщо ми будемо розвиватися.
У нас є деякі інноваційні розробки, і ці розробки ми впроваджуємо, починаючи від ідеї, далі розробка якоїсь бізнес-логіки, аналітика, і запускаємо виробництво, робимо речі, які допомагають нашій бригаді виконувати ті чи інші завдання.
Наша частина підрозділу зв'язку е, займається е, розробкою нових е, систем, потрібних нашій бригаді. Це досить різноманітні задачі. Здебільшого роботизовані системи. Самий перший плюс будь-яких роботизованих систем, будь-яких автономних систем в бойовій обстановці – це можливість виконати якісь завдання, не наражаючи на небезпеку людей, особовий склад бригади.
Ця війна показує, що ті рішення технічні, які були в попередніх війнах, вони зачасту стають неефективними. Тому люди, які технічні спеціалісти, інженери, які приходять з цивільного життя, вони дають змогу нам впроваджувати речі, яких не було в попередніх війнах. Тобто це дозволяє нам йти в ногу з часом.
Нам треба завжди дивитись вперед, розглядати можливі сценарії того, які нові технології буде використовувати супротивник, і намагатися його випередити.
Не зупинятися. Ми розуміємо, що це перегони технічні, і ми намагаємося в цих перегонах випереджати нашого супротивника.
Ми маємо технологічно йти попереду, тому що у нас людей по факту просто менше. І щоб компенсувати кількість людей, ми повинні бути попереду технологічно. От і все. Ми йдемо, ми, ми працюємо в этом направлении.
Люди з відповідним фахом, ай ті, зв'язківці, безсумнівно потрібні в армії, тому що війна зараз ведеться дуже технічна. Чим більше в нас буде воювати техніки, тим менше в нас буде воювати людей.
Кожний хлопець в окопі знає, що коли пропадає зв'язок, пропадає в великому плані надія. Тому що ця річ дає йому зв'язок з своїми побратимами. Завдяки е, радіостанції він знає, хто знаходиться зліва, хто знаходиться справа, хто знаходиться ззаді і що він завжди отримує підтримку.
Була позиція, ми слухали радіостанцію, і в один момент командир став трьохсотим, він не міг управляти і взяв його боєць на позиції, в рацію. Він був переляканий і каже, нас тут кілька чоловік лишилося, нас штурмують, нам страшно. По другий бік рації був їхній командир, комбат батальйону.
який сказав: друже, заспокойся, візьми рацію, тепер ти командир, на тебе будуть рівнятися. Заспокой хлопців і чітко виконуй накази, які я дам.
Плюс, плюс, ніхто нікуди не відходить, не відходять. Займаємо оборону, займаємо оборону, продивлюємося все через тепловізор. Тримаємо оборону. Все, що рухається, знищуємо. Я сова, прийом.
Хлопці відбили всі атаки, хлопці евакуювали трьохсотого, все закінчилось добре, але оцей зв'язок командира і зв'язок солдата, який був забезпечений радіостанцією, дало йому впевненість. Ця радіостанція фактично врятувала їм життя. Вони могли бути перелякані, вони могли, як то кажуть, посипатися і бути знищеними і загинути там. Але якраз зв'язок командира, який надихнув словом їх, який надав їм впевненість, який сказав, що до вас йде підкріплення, у вас буде евакуація, вас прикриють наші дронщики, ми за вами спостерігаємо, вас прикриє наша мінометка, вас прикриє наша артилерія. От все це, оця комунікація це через рацію врятувала їм життя.
Плюс-плюс, молодці, хлопці, будьте в посадці, зразу закріпляєте.
Для мене бригада – це моя сім'я, я так скажу. Деколи кажу, та все, я домой поїхав. <laughs> З відпустки їду, я додому їду. Ну, якось, да, це вже це бойове братерство, це більше, ніж друзі, це більше.
Ви знаєте, один з наших зв'язківців, з моїх побратимів, Трай, який втратив повністю зір на лівому оці, який має проблеми з другим оком. У нас схожі історії, але саме він мене надихає, коли я до нього підійшов і сказав: друже, у тебе реально відбуваються серйозні проблеми, чи не краще тобі поїхати і лікуватися? То він мені каже: друже, хто буде воювати, як ми можемо на когось залишити це? І от такі приклади, такі слова мене особисто надихають, тому що всі ми хочемо, звісно, повернутися додому, але і всі ми так само хочемо перемоги. І тому робити свою справу добре, я не бачу іншого сценарію до перемоги. Кожен має на своєму місці робити цю справу добре, і, на щастя, зв'язок шістдесят восьмої, на мій погляд, справляється дуже добре і покращується з місяця до місяця.
Ми стараємося, щоб зв'язок у нас дев'яносто дев'ять і дев'ять десятих відсотків часу був.
Зв'язківці працюють від комбріга до солдата. Наше гасло – це ніхто без нас.
От вся наша команда, от ми кажемо, шістдесят восьма бригада складається з мобілізованих і добровольців. Суть всіх хлопців тут те, щоб допомогти своїм побратимам. Наш обов'язок бути великим колективом, бути колективом, який один одному допомагає і який е, переживає за життя і здоров'я своїх побратимів.
Разом до перемоги. Слава Україні, слава шістдесят восьмій, слава ЗСУ.